Доброго дня вам, доброго вечора. Сьогодні в нас неділя. Я вийшла прогулятись, десь друга година дня. Зараз ми з вами в Стеллартоні, в Новій Шотландії, в Канаді. Це у нас такий величезний стадіон. Ну, як величезний, так, відносно. Ви бачите, він такий. Його постійно використовують що серед тижня, що на вихідні. І багато його використовують часу. Тут почти завжди проходять якісь події. От. Тому, ну, ось так. Той, хто новий приєднався, це невеличке таке містечко в нас. Десь, можливо, 5, 6, 7, можливо, 7-8 даже тисяч населення. Зовсім невеличке містечко. Тут чотири містечка поряд. Це одне містечко як переходить в інше, як райони. Якщо подумати, то як в моєму місті, то це були б якісь райони, да? Чотири райони таких великих. Стеллартон невеличке місто, Нью-Глазго більше, там 10-12 тисяч. Ну, десь, якщо всіх порахувати, то десь 40, можливо, 50 тисяч населення. В основному це приватні будинки, є трохи більш висоток, але дуже-дуже невисокі, вони там 3-4 поверхи, 4 поверхи, мабуть, максимально. Ну, я думаю, що це ще тому, що тут, бачите, всюди гори, ліс. Повітря дуже-дуже гарне, тому що, ну, я сама із Запоріжжя, приїхала я вже почти 2 роки назад. Той, хто дивиться зі мною вже 2 роки, той бачив багато моїх відео. Ось зараз я біля ось цього парку, Алан Парк. Він такий невеличкий, але такий, знаєте, чистенький, завжди прибраний. Той, хто зі мною давно, той бачив цей парк літом, восени, взимку, <laughs> що там ще є, весною. От, тому що більшу частину часу я ходжу на роботу пішки. Від мого дому до моєї роботи десь приблизно 3 кілометри.
В одну сторону, в другу, в іншу сторону. І хочу сказати про погоду. Зараз ми в Новій Шотландії, погода в нас тут дуже мінлива погода. Але, знаєте, якщо моє було бачення Канади, коли я їхала сюди, так це про те, що в Канаді завжди холодно. Для мене асоціація була: Канада – це холодно. Це взимку морози. Я коли читала, ми з моїм чоловіком коли читали про те, що про погоду, яка ж все-таки, коли я вибрала і їхала вже в Нову Шотландію, в приймаючу родину, ми дивилися, що це за містечко, ми дивились навіть його <clears throat> на онлайн-камері, але ми дивились Нью-Глазго. Я спочатку переїхала, моя хост жила в Нью-Глазго, ну і живе вона там. От, я там почти 2 місяці жила, а потім вже знайшла роботу і переїхала в Стеллартон. Вже стала жити одна в Стеллартоні. От так про погоду. Коли я дивилася, то було написано десь 20-22 градуси влітку. В Запоріжжі 40 <laughs> влітку іноді буває. Тому я думала, ну так, буде прохолодно. Ну, але ж бомби на голову падати не будуть. І чоловік каже, їдь, чого собі доривати ті останні нервові клітини. Тобто наша сім'я вирішила, що раз мене випускають з країни, поки випускають з країни, то я їду. Тим паче я знайшла приймаючу родину, знайшла жіночку, яка мені написала, що приїжджай, я допоможу тобі на перший час. І я поїхала. Так як же змінились мої my opinion. My opinion. This is представлення. Як змінились мої представлення про Канаду по приїзду. Про Канаду я знала, ну, до того, як збиралась їхати вже, зрозуміла, що їду в Канаду, я знала дуже мало. Ну, як і більшість населення в Запоріжжі, <laughs> в Україні знали, що є така країна, так, хокей, там що вони там ще, лісу багато.
І все. Ну, там ще деякі там, так. От. Але коли я приїхала, я була здивована. Так ось чим же я була здивована? Я була здивована гостеприємністю цих людей, відношенням до життя цих людей. Я би сказала, спокоєм. Але, ну, різні ж бувають в житті ситуації. Ну, всі ми емоційно заряджені десь, емоційно ні, але вони більш спокійні. Ну, поки їх не трогають, можливо. От. І що мене ще здивувало? Я працюю вже почти теж 2 роки ж, да, на своїй роботі. Ніколи мої керівники на мене не кричали, не підвищували голосу. А в Україні я працювала, ну, я працювала на різних роботах, звісно, але я завжди чула, що наші керівники хочуть вас трошечки придавити, якби. Ну, буває по-різному. Ну, десь отака сторона ще мене здивувала. В Канаді мене здивувала ще така, знаєте, їхня розміреність життя і неспішність життя. Коли мені прийшлося стикнутися з тим, що моя банківська карточка онлайн була заблокована, ну, з міркувань безпеки. От, мені прийшлося йти в банк. Перший раз я не знала, як це, і тому взяла свою керівницю, я попросила її, зможеш ти зі мною з'їздити, щоб краще пояснити, що ж з моєю карточкою, тому що, можливо, мій, ну, неможливо, а мій англійський недосконалий, і якісь такі речі прості я можу пояснити, а щось таке більш, можливо, таке специфічне я не зможу пояснити. І приїхавши з нею в банк, ми звернулися до спеціаліста, це була десь година до закриття банку. Гарно, що вона мене підвезла ж машиною, тому що я б ще йшла поки ці 3 кілометри, то я би, можливо, попала або не попала в той банк. А треба була карточка, ну, для того, щоб платити оренду, знімати кошти, щось купляти. Ну, кошти потрібні.
О, так що, приїхавши, перед нами була одна людина, її десь обслуговували минут 10, щось там. І потім почали розбиратися з моєю карточкою. Так ось всі 45 хвилин ця жіночка, яка була, вона щось питала, щось дивилася, кудись дзвонила, щось це була якась така дуже повільна, тиха активність. Ми стояли, я щось розуміла, щось не розуміла, звісно. І за нами стояла людина, мабуть, 4-5, приєдналися, яким теж щось потрібно було. І хочу сказати, вони стояли так, як повинно бути в банку, десь за 1,5 метри від нас. Кожний стояв. Але розбирались з моєю карточкою рівно до того, поки закрився банк. Вони всі тихенько розвернулися і пішли додому. Ну, завтра прийдуть, да? Я була здивована тим, що у нас би тут горлали вже, що мене не обслужили, що тут таке, як це так, як це відбувається. Я тут простояв, тут моє стояло. Ну, ось таке. Більш емоційними, можливо. І я навіть в собі відслідковую. Іноді я коли щось розповідаю, я більш так, знаєте, активно розповідаю. Іноді мені кажуть: "Please slowly, please slowly, спокійніше, спокійніше, спокійніше і повільніше". От, що ще здивувало? Здивувало те, що, дивіться, якщо у вас низька заробітна плата, а у мене мінімалка, то налогова після того, як ви податкова, після того, як ви здали декларацію, вона там буде вам прораховувати якісь бенефіти, які ви можете получати, і буде вам направляти. Тобто вам уже не потрібно бігати, стояти десь в чергі. О, здавати мільйон 140 тих документів. Я ось отримала два бенефіти, один, по-моєму, 157 доларів, а другий 127 чи щось таке. Це в квартал я отримую. Я нічого для цього не робила. Вони прийшли, ну, тому що так, перший раз треба було заповнити бумажки, ті відправити. Це треба було зробити ще в прошлому році, але я <clears throat> як Так думаю, та, це як писати лишню бумажку тут, а ще на англійській, не буду. І так хватає проблем. Але в цьому році якось моя подруга мені каже: "Ну чому, давай, я буду подаватись, давай йти". Ну і ми подалися. Кожний окремо, звісно, але, ну, це для мене був такий <clears throat> пинок, <laughs> мабуть. І ось я отримую кошти. Ну, якось ось так. Тобто така податкова теж мені подобається, тому що тобі не треба вистаювати в тих чергах. Я ще більш доросла людина, і тому я пам'ятаю, як треба було на ту компенсацію якусь, щоб житлову компенсацію отримати, ще треба було черги якісь вистаювати, треба щось доказувати, щось показувати, мільйон справок привезти, в очереді вистояти, в черзі вистояти. Ну, це якийсь ад і кошмар. Ну, якось так. Угу. Можливо, ще щось згадаю. Ну, і те, що в магазині полуниця буде коштувати і зимою, і літом, і восени одну й ту ж ціну, точно так же той кавун буде коштувати, точно так же той банан буде коштувати. Нема такого сезонності. І якщо говорити про мене, зараз, хейтери, давайте відкривайте свій дзявальник, тому що вам є про що побалакати. Так це про те, що я тут, живучи на мінімалку одна, можу собі дозволити в продуктовому такому наборі більше, чим я могла дозволити собі в Україні, працюючи не на мінімалку. Далеко не на мінімалку. Тому що ціни великі. Ну, так, всі кажуть, і в Канаді великі, так, ну не маленькі, звісно. От. Ну, якось ось таке, те, що я хотіла розповісти. Як проходять мої дні, ну, 7:30 я вже на роботі, десь 6:30, 6:40 я виходжу вже з дому, доходжу до роботи, щось там перевбуваюся, сідаю за машинку. От, працюю я до четвертої, маю обідню перерву і два брейки по 10 хвилин, обідня перерва 30 хвилин. Отримую я мінімалку 15-20, ну це грязними, з вичитами, мабуть, 12. От, Потім, приходячи додому, я вчу англійську, вчу з вчителями на даний момент. Я довго вчила її сама, але вважаю, що це було моєю помилкою. Ну, помилкою не помилкою, у мене не було коштів, можливо, зараз мені трошки легше з приводу того, що спочатку треба було щось докупити, щось мені подарували, а щось потрібно було докупити. Зараз я вже так менше купляю всього, в мене вже якби все є з побутових речей, тому мені вже не потрібно так витрачати кошти. От, можливо, але я все ж таки планувалася, плани були інші, звісно, про те, що пройде якийсь час, і все ж таки мій чоловік приїде, його випустять з України. Але Україна не випускає чоловіків. Ну, тут, знаєте, таке три крапочки, тому що багато їдуть з сім'ями, з чоловіками, хтось їде з Європи, а хтось їде прямо з України. Не випускають, мабуть, того, в кого немає зв'язків, немає великих коштів. Якщо ти не заможня людина або не при владі, то ти ніщо. Да? Ти не можеш, ти повинен залишитись в Україні. І не пишіть мені про захист України, не пишіть. Я своє для України захистила. Тепер ваша черга. І, ну ось так, плани були інші, тепер вийшло зовсім по-іншому. Я тут одна осталася. Важко мені, важко. Важко, звісно. Я багато вчу англійську мову. Я думаю, що зараз я трохи змінила стратегію вивчення англійської мови. Я взяла вчителів, я взяла безкоштовних вчителів, ті, які надаються урядом Канади. І це в мене дуже гарна вчителька. Хоча рівень в групу, яку мене поставили, записали, рівень цієї групи доволі високий, вони вже навчаються третій рік, а я тільки почала. Але тут, знаєте, є свої нюанси з приводу того, що мені поставили п'ятий level, коли я здавала перший екзамен. Ну і тепер мене направили в п'ятий, шостий level групу. Ну, нічого, вивчимо. Хто йде вперед, то йде вперед. Назад, ну, нікуди вже вертатись, нікуди йти. Тільки вперед. Ну, це, можливо, моє таке, знаєте, життєве. Я і в Україні дуже багато працювала.
Я ніколи в Україні не їздила ні в Єгипти, ні в Турції. Максимум це була <laughs> де Бердянське або <laughs> у Кирилівці. Це зовсім недалеко від Запоріжжя. Ну, тому що не хватало коштів, тому що завжди треба були кошти на якісь загальні справи, необхідні справи, які треба було закривати. Ось, ну, ось. Ось такі справи. Так що той, хто збирається їхати до Канади, приїжджайте. Не бійтесь нічого, якщо ви вирішили, і це ваше рішення, то ви будете йти вперед. А якщо ви приїхали <clears throat> попробувати, подивитись, можливо, <clears throat> ну якось так, то багато людей, ті, хто приїхав попробувати, подивитись, вони виїхали. А чому? Тому що десь їм було краще. Я їхала з України, з міста, якого бомбили дуже в той час, по 20, по 22 бомби падало на місто. І коли ти бігаєш, коли ти бачиш, як гинуть люди, коли ти бачиш, як все горить, мабуть, це дає тобі такі думки, що якщо ти хочеш жити, треба їхати. І ти їдеш. Або залишаєшся. В мене був вибір залишитися або поїхати. Знаєте, колись я вам відкрию таємницю, колись у мене була така ситуація. Мій чоловік був не в Запоріжжі на той момент, а я була в Запоріжжі. Почали бомбити. І я вийшла і думаю, це кінець. Чи доживу я до вечора, чи ні. Чи до ранку доживу, чи ні. І я була готова померти. Померти в себе в Запоріжжі. І хай забули ви вже, мабуть, скільки разів, скільки людей загинули в Запоріжжі, в Запорізькій області, скільки людей зараз знаходиться під окупацією. Ми не знаємо, скільки людей загинуло в тій окупації. Забули всі. Це важко. А тепер хейтери. Ваша черга. Пишіть «не люблю Україну», пишіть ще чомусь, ще чого, та пишіть, що хочете. Кожний той, хто пише, той пише своє. Вам писати гидоту, а мені йти вперед.
Ви мені ніколи не допомагали, та й не допоможете. Тому з цих чесних, порядних людей з мізками лайк, коментар, як ви вважаєте. А з хейтерів <laughs> хай пишуть. <laughs> Вони настільки смішать. Ось тако. З вами була Світлана з Канади. Bye-bye.